Вітаю всіх. Я думаю, що вже прийшов час копнути глибше і зрозуміти, що ж відбувається нині у світі нашому. Ось пропонується вашій увазі таке відео з назвою «Хто реально вигодував московських андрофагів-людожерів?». Що у нас, що на Заході лають Путіна і Московію як очевидне світове зло, лукавство, брехні і агресії. Але хто вигодував це зло? Хто, скажімо так, виписав йому індульгенцію на вбивство і агресію? Хто? Хто інтегрував це очевидне зло в свою економіку? Хто годував його кредитами? Хто відкрив для нього власні кордони? Хто надав цим людоїдам свої технології? Хто? Хто мовчав, коли вони напали на Молдову, Грузію, Україну, Сирію і так далі? Хто вважав внутрішньою справою цих людоїдів дві війни в Чечні, підрив будинків зі сплячими людьми, ну, на своїй території? Так. Хіба тоді не було зрозуміло, до чого все це йде? Чи вам нафта і газ заслонили все? Вони травили новічком і полонієм на вашій же ж території своїх опонентів по всьому світу. А Путіну тисли руки лідери всіх демократичних держав світу. Ну що це? Я повідомляю якесь відкриття? Ну так виходить. Я таємниці розв'язую, я <laughs> розкриваю загадки, розв'язую. Так, ну так же це було. А хто тонами торгував кокаїном і героїном у світі? І на це закривали очі. Так.
А хто купував і донині купує політиків в усьому світі за криваві гроші, в тому числі у США, в Німеччині, отой Шрьодер і всі останні, ота формула Штайнмаєра, ота Ангела Меркель. Ну, не знаю, може, наївні люди думають, що це так просто саме відбувалося без грошей. Ну, хай так і думають і далі. А хто підтримував і підтримує людоїдські режими по всій планеті? В Сирії, Ірані, КНДР, Еритреї. Це ж відбувалося з самого 1991 року. І всі мовчали. Всі ж мовчали. Ось тепер і маємо. В Московії остаточно запанували, і це ніяка не новина, і ніяке не відкриття. Остаточно запанували, як і 100 років тому, в 1917 року, п'яні раби, тупе бидло, злодії й державні бандити. А зупинити все це можна було ще у 1991 року. Однак тоді це нікому не було потрібно. Московія нині це держава, це офіційно заявлено, гумової дупи, яка знаходиться в цій країні на місці голови.